І не, не відчули.
Ні, не відчула, тільки зростання. Мамі я покупаю цитрамон, нурофен, ібупрофен, який це теж наш аналог.
І на скільки відсотків?
Ну, десять точно.
Я діабетик, і я шукаю інсулін, я не можу знайти, в мене вже скінчується. А я застряв у Києві, бо до Ізраїлю не можна зараз вилетіти. І я не знаю, що мені робити з інсуліном.
Бо мене чоловік колить обезболююче, і якщо його в аптеках немає, то ціну піднімають сумасшедшу.
Піднімають саме ті аптеки, в яких воно залишилось.
Да, да, да.
А на скільки відсотків плюс-мінус?
Чуть ли не на сто.
Нурофен, напевно, точно не знизився, бо я не помітила цього.
Хондропротектори, там, алфлутоп, ну ті, що допомагають дійсно. Так на цілу тисячу подорожчать за, за якийсь буквально півроку, то це занадто.
Я не так багато покупаю ліків, але ті, що я купляю там постійно.
А на скільки відсотків за останній час?
п'ятнадцять-двадцять.
Ноль.
Нуль?
Ноль.
А на які саме?
Которые мы пользуемся, которыми я не почувствовала. С мужем, особенно те, которые... Вот ему, например, на постоянном надо глаза. Он в институте хирургии глаза стоит в очереди. Вот каждый месяц четыреста гривен, вы не положь, триста восемьдесят.
Ну, все дороге. От я глазні каплі покупаю більше трьохсот гривень.
З початку року на скільки відсотків здорожчало?
Ну, я не знаю, може на, на процентів двадцять.
Я не відчула.
Не відчули?
Не відчула.
А наскільки здорожчало і що саме можливо?
Ну, у мене специфічні ліки, у мене свої ліки, вони дуже дорогі.
Стосовно астми дуже подорожчали.
Чи приходиться корелювати свій бюджет задля покупки ліків? Обмежувати себе в чомусь можливо?
<laughs> Звісно.
А в чому саме обмежуєте?
Ну, <laughs> колбасно. Мы вообще сейчас с мужем на пенсии, поэтому, ну, колбасу, конечно, очень мало едим.